Товариство з обмеженою відповідальністю «Енергія Гір Плюс» презентує проект будівництва міні-гідроелектростанції дериваційного типу потужністю до 1 МВт на річці Шопурка в селищі Великий Бичків Рахівського району Закарпатської області.
Міні-електростанції економічно вигідні, так як не порушують перебіг біологічних та гідрохімічних процесів, не впливають на природній режим водотоку та стан берегів, сприяють зменшенню ерозії ґрунтів. Це самооновлюване джерело енергії, їх робота не потребує будь-якого палива. Окрім цього, агресивна повномасштабна війна, яку веде Росія, має на меті, окрім прямого і неприкритого геноциду народу України, ще й руйнацію нашої об'єднаної енергетичної системи, тож уже варто думати про її відновлення та перехід до децентралізованої, більш гнучкої та стійкої до конфліктів розподільчої генерації. Провідні європейські країни вже майже повністю, на від 85 до 95%, використали ефективний гідроенергетичний потенціал гірських річок і саме на базі малої гідроенергетики розбудували туристичну та рекреаційну інфраструктури, які роблять вагомий внесок у розвиток економіки та соціальної сфери регіонів цих країн. Для прикладу, в Австрії більше 73% електроенергії виробляється відновлюваними джерелами, гідроенергетика становить 65% національної електроенергії, являється основою енергетичної системи, малі гідроелектростанції, потужність яких менше 10 МВт залишаються в пріоритеті, їх налічується більше 5000. Сектор гідроенергетики в Норвегії займає 95,8%, на експорт йде біля 10%. Потужності малих гідроелектростанцій та найбільше їх використання в країнах світу – до 2 МВт, Латвія, Швеція, до від 5 до 6 МВт, Австрія, Німеччина, Польща, Іспанія, Китай, Білорусь, до від 10 до 30 МВт, Греція, Ірландія, Португалія, Сполучених Штатів Америки, Таджикистан. На території Закарпатської області на даний період діють одна гідроелектростанція до 1 МВт, 9 гідроелектростанцій до 10 МВт та й одна гідроелектростанція від 10 МВт. Споживання електроенергії області складає біля 1 800 мільйонів кіловатів годин, з них виробництво електроенергії власними гідроелектростанція біля 112 мільйонів кіловатів годин, що становить всього лише 6,2% від загального споживання. В той же час, гідроенергетичні ресурси Закарпаття є найбільшими в Україні на одиницю площі водозабору. Будівництво гідроелектростанції в Закарпатті розпочалось ще до 1941 року, це Оноківська та Ужгородська гідроелектростанція, причому цей достатньо оригінальний каскад, який працює практично без корінних реконструкцій до цього часу.
За останні 10 років в області введено в експлуатацію 5 малих гідроелектростанцій, що дає змогу, хоч і невеликими кроками, але поступово збільшувати енергетичну незалежність області. Переваги проекту будівництва малих гідроелектростанцій на державному рівні – підвищення енергетичної незалежності країни, збільшення обсягу використання енергетичних джерел з низьким рівнем викидів двоокису вуглецю та зменшення техногенного навантаження на навколишнє природне середовище, диверсифікація джерел постачання енергетичних ресурсів, зменшення імпортозалежності від енергоносіїв держави, інвестиції як укріплення економічного потенціалу нашої держави. Наразі представляємо до вашого розгляду проєкт будівництва міні-гідроелектростанції дериваційного типу потужністю до 1 МВт на річці Шопурка в селищі Великий Бичків. Переваги гідроелектростанції для громади. Сприятиме енергозабезпеченню мешканців прилеглих гідроелектростанції територій у період повного відключення електроенергії та посиленого споживання електроенергії, що є важливим і на побутовому рівні, і особливо у сфері медичного обслуговування. Компенсуватиме втрату напруги в мережі у період посиленого використання електроенергії. Можливість забезпечити електроенергією віддалено та важкодоступно проживаючих споживачів. Впорядкування берегоукріплень в місці будівництва гідроелектростанції позитивно відзначиться на пропуск паводків та убезпечить можливе руйнування автомобільної дороги. Догляд за всією територією та станом річки Шопурка візьме на себе фірма, що експлуатуватиме гідроелектростанцію. Створення робочих місць під час будівництва, експлуатації гідроелектростанції та залучення спеціалістів для роботи при пропуску паводків, корчеходів, льодоходів, розчистки твердих наносів. Можливість отримати додаткові щомісячні надходження коштів до місцевого бюджету шляхом підписання меморандуму про перерахування на рахунок комунального підприємства селищної ради коштів у розмірі 5% від доходів ТЗОВ «Енергія Гір Плюс», що становитиме близько 1 060 000 00 гривень на рік. Надходження податків та зборів до бюджету, розрахунок здійснено на даний період на рік. Орендна плата за землю 114 845 гривень. Збір за спеціальне використання води – близько 65 тисяч гривень. Заробітна плата для 5 найнятих працівників на постійній основі та 5 працівників на договірній основі – близько 1 300 000 гривень. Податок на прибуток – близько 2 мільйонів 800 тисяч гривень.
Стрімке підвищення енергоспоживання сучасного суспільства збільшує використання традиційних видів палива – вугілля, газу, уранової руди та енергії водосховищ великих річок. Ми звикли вважати таку енергогенерацію доступною, однак необхідно не забувати про карколомні екологічні наслідки для всього людства, до яких вона призводить. Радіацію, сморід, пил, сірчаний газ – усе це наслідки людської діяльності з виробництва електроенергії з традиційних джерел енергії. На противагу енергетиці, виробленій на АЕС, ТЕС та великих ГЕС, мала гідроенергетика має переваги щодо екологічності. Технології постійно вдосконалюються. Малі ГЕС не забруднюють воду. Сучасні турбіни, виготовлені відповідно до стандартів захисту навколишнього середовища, насичують воду киснем, що сприяє збереженню іхтіофауни, запобігають утворенню паводків, не допускають забруднення водойм завдяки фільтрам. Малі ГЕС працюють в автоматичному режимі, дотримуючись санітарних мінімумів, та припиняють роботу при зниженні рівня води, не забираючи її у річок. Для риби на всіх малих ГЕС передбачені рибоходи, технологічно правильне та якісне спорудження та утримання яких є невід'ємною умовою функціонування нових МГЕС. Отже, використання малих ГЕС здатне знизити енергетичну залежність, забезпечити постійність отримання енергії, на відміну від сонячної або вітрової енергії, забезпечити короткий термін підготовки і здійснення будівництва, істотно знизити затрати на енергопостачання до споживачів та й загалом впливати на роботу енергосистеми на певній території.